Доброго ранку, діти! Давайте поговоримо сьогодні про один з найяскравіших символів нашої батьківщини. Калина – це народний символ України. Є навіть е, такі слова: без верби та калини нема України. А ще калина смачна та корисна і допомагає від хвороби. Складено багато легенд, приказок, віршів, загадок, а ще калину дівчата вплетали у віночок. Можна побачити на вишиванках калину, можна побачити на хустках, сорочках та рушниках. А на весілля прикрашали хати саме гронами калини. Давайте уявимо, що ми з вами майстри і намалюємо отаку чарівну калину. А для початку зробимо невеличку таку гімнастику для наших пальчиків. Готові? Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна. Не ожина, не малина, а червона калина. А для роботи підготуємо фарби, пензлик і отаку паличку. Намалюємо олівцем контури листочка. Розфарбуємо листочки. Малюємо гілочки. Тепер візьмемо таку паличку і будемо робити ягідки червоні. Подивіться, як. Прикладаємо і все. Подивіться, яка у нас буде гарна червона калина.
Які гарні калинові грона у нас з вами вийшли. Бажаю, вам подобається. Чекаю ваші роботи. До зустрічі наступного разу.